Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». І я, Петро Новочех, із вами сьогодні 23 січня. Ми продовжуємо читати Євангелію від Луки, сьогодні 17 розділ, але я хочу трохи розповісти і про власний досвід вивчення української мови, і також дещо про роль української діаспори, користуючись дописом Василя Бартовщука у Фейсбуці. Читаючи Біблію у перекладі Рафаїла Турконяка, а також і в інших перекладах Івана Огієнка, час від часу я зустрічаю нові для себе слова, яких не зустрічав у мові часів Совєтського Союзу. Фахівці пояснюють, що совєтські лінгвісти значно русифікували українську мову. І ось як про це пише український лінгвіст Василь Бартовщук на своїй фейсбуковій стрічці. Нещодавно прочитав, що діяспора, мовляв, перекручує і спотворює слова, а ви повторюєте за ними дурне. Але погляньмо на природу речей об'єктивно. Комуністи майже 100 років тому намагались максимально уподібнити українську мову до російської. Але як це можливо? Бо ж у суті речі будь-що нове завжди береться в штики. Тому робили вони це в кілька етапів, між якими щоразу проходило кілька років. І роблено це з геніальністю фокуса, аби ви геть нічого не запідозрили і не помітили, навіть якби цілеспрямовано шукали у тому каверзу. Між її суміжними етапами майже нічого не змінювалось, але між крайніми була вже повна протилежність. Приведу приклад, який схематично дає Юрій Шевельов у своїй мовознавчій праці «Так нас навчали правильних произношеній». Ви розгортаєте російсько-український словник і дивитесь, як буде українською російське слово «живопись». Живопись – малярство. Чудово! А тепер уважно слідкуємо за руками. Етап перший. Виходить друге видання словника, змінене і покращене. Шукайте знову на тій сторінці. Живопись, малярство, кома, живопис. Додали ще один синонім. Ну а чому б ні? Наша мова жива, гарна, солов'їнна, постійно розвивається, нехай буде. Етап другий. Виходить третє видання словника, ще більш покращене.
Живопись, живопис, кома, малярство. Тут змінили порядок синонімів, але ви це навіть не помітили, бо пройшло кілька років, кажу ж, слідкуйте за руками. Отже, поки ви нічого не помітили, основним словом у перекладах відтепер стало живопис. Етап третій. Виходить четверте видання словника. Обережно, знову покращене. Живопись. Живопис, кома, малярство, застаріле. Слушно собі фіксуєте, що і це видання мало чим відрізняється від попереднього, лиш дописали примітку, що одне слово застаріле. Ну, може й так, раз їх було два, очевидно, що одне з них застаріле. Етап четвертий. Виходить п'яте видання словника, обережно, вже таке, як треба. Живопись, живопис. І крапка. Просто прибрали застаріле слово. Справді, нахіба нам застарілі слова? Фокус-покус, труля-ля, іронізує Василь Бартовщук. Так ми позбулись тисячі питомих та властивих українській мові слів. Як цегельня, цегельний завод, взутярня, взуттєва фабрика, цяцькарня, фабрика іграшок, добродій, щось незрозуміле, викреслюємо. Прилипність, адгезія, розмах, амплітуда, течиво, тепер рідина, городина стала овочами, садовина фруктами, далекогляд телескопом, двигіт струсом, електровня електростанцією, добір комплектом, дотик контактом, зайвина надлишком, обрус скатертиною, робітня майстернею, хитун маятником, а хитання коливанням, цідило фільтром. Навіть слухівник мусив стати слухавкою, бо ж російська трубка жіночого роду. Тому варто виправити цю розбіжність між спорідненими мовами. Тут він цитує когось. Чота стала взводом, як і більшість інших військових та математичних термінів. Ісляндію замінили на Ісландію, а Фінляндію залишили, бо в російській теж Фінляндія. Тепер одні слова пишуться через «я», інші через «а». Бідні школярі не дають собі ради, як це запам'ятати. Наприклад, соціальний, але діяльний. Ідея, але ідеальний. Головне, щоб так, як у великом і могучим. Раніше всі ці слова писались через «я», так як природніше і милозвучніше, коли приголосні чергуються з голосними. Після голосних «і» чи «е» вимовлявся приголосний «йот», тобто я, соціальний, матеріальний, діяспора, ідеальний, бо ж ідея.
А щодо діяспори, то це не вона спотворює і перекручує. Спотворили невігласи комуняки, а діяспора з тією ще незміненою мовою виїхала за кордон і там її зберегла. Питання, як бути далі з цим? Повернути все, як було? Чи так само поетапно, як робили комуняки, але в зворотньому порядку? Що скажете? Питає український лінгвіст Василь Бартовщук. Ну а тепер давайте послухаємо переклад Рафаїла Турконяка Біблії і в даному разі Євангелію від Луки, розділ 17. Євангелія від Луки, розділ 17. А до своїх учнів він промовив: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць.
У відповідь Ісус сказав: хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець? І сказав він йому: підведися, йди, твоя віра тебе спасла. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство, він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно. І не скажуть: ось тут воно, або там, адже Боже царство всередині вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут, або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде й за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку. Одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: де, Господи? А він відповів їм: де труп, там зберуться і орли. Друзі, ви прослухали програму «Новий заповіт для нової України» від 23 січня. Я, Петро Новочех, був з вами, як і кожного дня. Нехай Господь благословить нас і захистить нашу країну і також нашу мову. До побачення.